Чи може бути так, що клієнт себе обманує? Може. І як же це тоді зрозуміти? Звертайте увагу на катастрофізацію. Це, наприклад, коли психолог сидить і думає: Боже, якщо я зараз не допоможу цьому клієнту, він лишить мені поганий відгук і більше до мене жоден клієнт не прийде. Одна проблема равно проблема всесвітнього масштабу. Що робити? По-перше, запитайте, а що буде, якщо дійсно це станеться? Ну і дійсно, якщо і це станеться, і що тоді? Це часто допомагає прояснити ситуацію, що насправді ніякої катастрофи в цьому випадку не буде. Одне класне запитання, чи було щось схоже уже у минулому? І якщо було, то як клієнт з цим може впоратися? Ще одне запитання, давайте уявимо, що це сталося, і подумаємо, як з цим можна впоратися. Катастрофізація – це як кіноапокаліпсис в нашому житті. Ми самі собі придумали цю катастрофу і самі ж можемо її перепридумати. В реальному житті насправді завжди є вихід і завжди є варіанти.